Олено, ми переходимо до розмовних студій нашої частини марафону. І першим моїм гостем в ефірі буде Роман Костенко, людина, у якої дуже багато регалій і ветеран АТО, і секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, народний депутат фракції «Голос», він же ж полковник Служби безпеки України, але зараз він один з наших захисників, який перебуває чи не в найгарячіших місцях на півдні. Романе, вітаю.
Вітаю, студія.
Романе, я довго вас так відрекомендовував. Моє перше запитання, зважаючи на обставини воєнної цензури і, розумію, неможливість розпитування про ситуацію конкретно на півдні, я зайду з іншого боку. Я спитаю, наскільки зараз потужний ваш бойовий дух і настрій?
Ну, нормальний настрій, скажімо так, краще, наприклад, ніж був там і декілька днів тому, там тиждень тому. Тому що дійсно приємно дивитися, як наші підрозділи ведуть активні саме, да, там багато хто зараз ховається від слів наступ, контрнаступ, я скажу, активні бойові дії і ведуть їх досить професійно. Я бачу, як працюють командири, я спостерігаю, як верещать росіяни, і це говорить про те, що наша армія спроможна не тільки оборонятися, а й проводити активні бойові дії. І тут є свої успіхи, скажімо, на цьому напрямку. Я думаю, що прийде час, і про них скаже Верховний головнокомандувач, головнокомандувач. Я сподіваюся, що ця вся операція закінчиться нашими, ну, скажімо так, великими успіхами або хоча б правильним починанням того, що ми будемо видавлювати ворога з наших територій.
Ми з повагою, як журналісти, ставимося до прохання і Генштабу, і обмежень, які накладають зараз на висвітлення операції. Є прохання, ми змушені коритися в умовах воєнного часу, звісно. Але ситуація в сучасному інформаційному просторі така, що вакууму не існує. І якщо про наші дії на півдні не повідомляємо ми, то про це повідомляють росіяни чи іноземні видання, чи просто українці, які не підпорядковуються розпорядженням Генштабу. Як ви ставитеся до такого мовчання довкола операції і наших дій на півдні?
Звичайно, є речі, про які не можна говорити, це безпосередньо дії наших військ, сили і засоби, які використовуються, по яких напрямках йдуть активні дії, але загальні речі, з моєї точки зору, потрібно висвітлювати, і це й допоможе, наприклад, суспільству, ви правильно сказали, не лізти до, скажімо, в пабліки тих самих російських пропагандистів, щоб дізнатися, тому що багато людей намагаються дізнатися, велика частина українців родом звідси, яким болить, багато людей у яких воюють тут їх рідні, їм теж важливо. Багато просто українців хочуть якоїсь перемоги, тому починають у росіян там, а в них же там сплошна пропаганда. Тому ми повинні цю інформацію дозовано давати. Ну, я скажу так, там, не розкриваючи нічого, добре, наприклад, коли ти вранці просинаєшся, тобі дають інформацію, що звільнено ще один населений пункт на території Херсонської області. От з цього починають наші солдати, з цього повинна починати вся Україна.
Ну от ми теж будемо з цього починати, хоча, посилаючись на ваші слова, я не даремно запитав про ваш бойовий настрій, тому що з вашого бойового настрою можна зробити приблизно хоча б якийсь висновок про загальну ситуацію. Тепер я знаю, що він оптимістичний і оптимістичніший, ніж кілька днів тому. Бодай за такими непрямими вказівками будемо покладатися на брак інформації. Добре, але, Романе, є одна річ, про яку я дуже часто чую, спілкуючися з нашими захисниками. Це втома, що зрозуміло, півроку війни. І дуже часто це скарги на те, що немає належної ротації. Хотілося б трохи перепочити людям, які тривалий час перебувають на передовій і в окопах. Наскільки це актуально, але це, знову ж таки, це моє враження з глибокого тилу із Києва від спілкування. Наскільки ви вважаєте актуальною цю проблему?
Ну, дійсно є така проблема, і дійсно ми розуміємо, що люди втомлюються, а особливо втомлюються ті, хто весь час знаходиться на передовій. Чесно кажучи, там і день, і два, і три на передовій, там, коли ти постійно знаходишся під впливом ворожої артилерії, ну, морально це дуже тебе подавлює, виснажує і є проблеми. Але ми повинні ще розуміти, що ми зараз ми боронимо нашу країну і приймаємо участь у найбільшій, я вважаю, війні, і яка і в 21 сторіччі, і не порівнювати навіть деякі моменти з Другою світовою, тому що і озброєння інше, і сили і засоби інші. І це друге питання. Третє, те, що в нас не завжди вистачає сили засобів для того, щоб поміняти ці бойові бригади. І ми вже говорили не раз, що у нас хоч і 700 тисяч мобілізованих людей, але зробити з них повноцінні бригади, хоча б механізовані, ми не можемо, у нас не вистачає техніки. Тому дійсно ті хлопці, які знаходяться на передовій, вони на краю своїх можливостей, але тримають оборону. І з командувачем говорили про це, з головнокомандувачем, вони це розуміють. Як тільки з'являється можливість, навіть виводять просто по батальйонно, починають проводити ротацію, але бригада має залишатися, тому що немає іноді кому заходити на їх місце. А заводити бригади без техніки, ну це відразу те ж саме, що віддати ворогу територію. Тому ситуація складна і на півдні, і на інших напрямках, і ми повинні розуміти і триматися. Була б можливість, ротували б частіше. Там, де можна, ротують, виводять на доукомплектування або на підготовку. Де не можна, стоїмо, вгризаємось і будемо відпочивати після війни.
Ну, я нагадав якраз оце українське прислів'я: за одного битого двох небитих дають. Тобто підготовлений боєць і підготовлена бригада – це зовсім інше, що щойно збита і сформована. І тому, знаючи про 15 тисяч українських захисників, які зараз за кордоном проходять навчання і злагодження, є надія на те, що будуть нові сили. Але поясніть, будь ласка, мені, як не спеціалістові, в чому сенс оцього навчання за кордоном? Чому ми не можемо підготувати таку кількість бійців власними силами у себе, а треба їх відправляти, наприклад, у Велику Британію?
Ну, там вже є різні напрямки підготовки. Наприклад, ми знаємо, що Британія дає нам <clears throat> деякі види озброєння, не такі, яких у нас не було на озброєнні до цього. Тому ми туди відсилаємо спеціалістів. Це і більш безпечніше, тому що ми вже неодноразово бачили, як ворог завдавав ударів по нашим навчальним центрам, в тому числі СМТ «Десна», бив туди, коли там проходили підготовку наші військові, і інші навчальні центри. Це більш безпечно, і там є спеціалісти, які на своєму рівні можуть підготувати. І не завжди навіть по протоколах та країна Велика Британія може прислати сюди своїх спеціалістів, щоб підготувати тут наших. Тому я вважаю, це нормально. Переймають певний досвід їх, потім приїжджають сюди, більш безпечніше стають в ряди наших Збройних сил і вже набирають досвід уже реальних бойових дій, яких по факту немає в жодної армії світу.
Раз ми вже зайшла мова про підготовку, то хотів поцікавитися вашою думкою з приводу підготовки росіянами своїх збройних сил, тому що доводилося читати в контексті наших дій на півдні, що там дуже часто мобілізовані залишають свої позиції і рятувати ситуацію і гасити пожежі з російського боку висилають десантників. Як ви, як людина, яка воює безпосередньо, оцінюєте рівень підготовки противника?
Різний. Якщо ми говоримо саме про регулярні Збройні сили Російської Федерації, десантники, спецназ, це, звичайно, краще. І вони себе добре показують на полі бою. Звичайно, видно, що вони підготовлені, видно, що вони обстріляні, іноді там і під нашими снарядами ведуть себе, скажімо так, ну, хоробро. Да? Там видно, як іноді, як обстрілюєш, наприклад, ті, які не підготовлені підрозділи, і підготовлені підрозділи. Є такі, але є підрозділи, і це от в основному десантники, які контрактники, і тому я завжди кажу, що регулярна армія, вона все-таки потрібна, ну, коли у нас вона була зроблена, це дуже правильний напрям. Але, наприклад, от нещодавно, коли ми брали в полон, там нам попались ДНРівці, то, скажімо, там морального духу не то, що він низький, його взагалі немає. Вони зразу почали нам розповідати, хто такі росіяни, то все вони, що вони із них, із сімерих троє взагалі не служили в армії, з автомата стріляв мало хто.
Там, ну, але в бою все-таки вони були, коли їх брали, вони відповідали, стріляли по нашим захисникам. Тому там моральний дух слабкий. Залежить від конкретної особистості і конкретних підрозділів. Ще раз кажу, регулярні війська мають трохи вищий морально-психологічний стан. Ті, хто понабирали по мобілізації, тих самих ДНРовців, набагато нижчий. І тим більше ДНРівці розуміють, як їх використовують. Росіяни знаходяться десь на віддаленні, де так звані ЛДНР ставлять на передній лінії, куди б'є артилерія української армії, просто щоб як передовий загін для захисту росіян. От який тут може бути моральний стан. Але якщо взяти в цілому, всьому, от за ці останні дні, коли українська армія почала вести активні дії на півдні, то їх морально-психологічний стан знизиться. Те, що ми чуємо і бачимо, спостерігаємо з повітря, ну, багато паніки, багато слухів, збираємо речі, бросай свої пакети, поїхали. Ну, я так буду там деякими словами передавати.
На цьому фоні оця ЧВК «Вагнер», як називають її росіяни, якось виділяється особливо?
Тому. А дивіться, тут є, скажімо, дві ЧВК «Вагнер», про які можна говорити. Є ті, які були набрані колись і для кого вона була зроблена, і, як правило, там кістяк – це спеціалісти, ветерани ГУРу, ветерани десантних військ, вони там перевіряли, з ним працювали психологи, і це той кістяк. Вони воювали в Сирії, мали досвід великий. А є інші, і вони нічим не відрізняються від або регулярних збройних сил, або навіть від тих строковиків, які є, яких набрали саме під війну в Україні, коли бачили, що вже проблеми з особовим складом, ми їх вибиваємо, вони почали брати всіх підряд. Тобто просто автомат, все, ти вагнерів, все вперед в атаку, скажімо так.
Угу.
Тому, якщо попадаєш саме на регулярні, вони краще виконують бойові задачі. Якщо на такі, то вони нічим не відрізняються, і теж морально-психологічний стан. Ми не повинні розслаблятися і недооцінювати противника. Оце саме головне, що вони там просто їх морально-психологічний стан на дні. Ми повинні розуміти, що проти нас воює сильний противник, якому потрібно протиставити сильних солдат, серйозну техніку і сильну підготовку. От ми повинні на це орієнтуватися.
Підпишуся під кожним словом, Романе. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Бережіть себе і успіхів. Роман Костенко, полковник СБУ, ветеран АТО і народний депутат фракції «Голос» був з нами в ефірі. Продовжуємо.